Замість пішохідної ділянки – заїзд на парковку. Ужгород знову у центрі уваги. Усе через чергове будівництво.
Як ви бачите, це абсолютно пішохідна ділянка. І з часів зведення оцих от будинків ми її завжди використовували як піший прохід.
Цього разу між будинками вулиці Гойди, двадцять чотири та Митної, сімнадцять планують зводити торгово-офісну будівлю, а замість тротуарів – заїзд на парковку. Місцеві мешканці ж проти такого сусідства.
Коли тринадцятого грудня під час загальної української тривоги, коли була балістична загроза ракет в бік Закарпаття, біля восьмої години ми почули, що техніка з боку вулиці Гойди починає руйнувати паркан, який огорожує наш будинок, прибудинкову територію з вулиці Гойди. На цьому місці у нас пішохідна зона і наша каналізація.
десять метрів до дороги треба, де вони тут будуть їздити? Вони забрали тротуар, а мали зробити навіс. А вони його просто забрали. Тут була зупинка, бруківку вони вон туди поскидали, викинули. Мерія на це ніяк не реагує.
Рішенням міськради від двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року затвердили проєкт землеустрою для встановлення сервітуту. Згідно з цим документом, земельна ділянка використовується для проходу та проїзду до приватної власності. Однак мешканці будинків поруч стверджують, що їхні права як сусідів не враховані.
Як ви бачите, на задньому плані, не дивлячись на всі наші звернення, не дивлячись на те, що представники забудовника відомо, що вони не мають належним чином оформлених дозвільних документів, будівництво продовжується і максимально використовуються умови військового стану, можливість провести все те, що їм потрібно. Ми також були на засіданні транспортної комісії, яка відбувалася п'ятнадцятого січня. Стосувалося засідання ось цього проїзду, яке було передано як її земельна ділянка, на яку вона отримала сервітут, це земельна ділянка для користування нею право проходу та проїзду. Ну, ви бачите, що це абсолютно не виглядає як якийсь проїзд. Ми, звичайно, категорично проти, тому що ми рахуємо, що це абсолютно неналежне сусідство, коли порушуються прямо наші права на належні умови проживання, на нашу безпеку.
З інформаційним запитом ми звернулися до Ужгородської міської ради та отримали відповідь.
двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року на виконання рішення міськради від двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого номер вісімнадцять п'ятдесят дев'ять укладено договір земельного сервітуту номер вісім. Варто зазначити, що умови відповідного договору не передбачають права на забудову земельної ділянки.
Водночас дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року управлінням Д Б К зареєстроване повідомлення про початок виконання підготовчих робіт на суміжній ділянці під торгово-офісну будівлю по вулиці Митна, п'ятнадцять. Чи з'явиться до неї проїзд через нинішню зелену зону між будинками вулиці Гойди, двадцять чотири та Митної, сімнадцять – питання відкрите.